Вчора Петро Олексійович сказав, що так, важко з арештованими рахунками, з цими палками в колеса, що ставить зелена влада, з цією, я вже не кажу про повагу, Боже, Боже, ні, взагалі про те, про цей трешатину, що відбувається, яку повагу можна очікувати від зеленого лайна? Та ніякої. Але Петро Олексійович вчора сказав, що важко, але ми не дамо їм привід і ми не дамо їм таку надію, що ми перестанемо допомагати ЗСУ. І ти думаєш, ну раз уже ти в цій команді, раз уже ти в Європейській солідарності, раз уже ти зробив цей крок в 2019 році, то треба просто йти далі. І я просто знаю, що наші військові, от ті, котрі воюють, Європейська солідарність, котрі впираються, котрі зовсім не народжені для війни, але вони воюють і кажуть, ми будемо воювати. І вони дуже-дуже дивляться на Петра Олексійовича і кажуть, поки воює Петро Олексійович, ми не можемо здатись. І я собі теж це гасло беру для себе, поки воює той, з кого я беру приклад, не здаватись. І я теж буду воювати. І от у кожного із нас, як я сказала з самого початку, є наш маленький фронт, у кожного свій. І ми його тримаємо.